Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні нарешті я зміг вирватися в ліс по гриби. На місце, куди я планував йти, я ще не дійшов, але по дорозі ось знайшов такого грибика і вирішив вам його показати. Так, у відро у мене, окрім ось цього грибика, є ще ось такі підберезники, вони, дивіться, від сонця потріскали. Я їх взяв на той випадок, якщо я більше нічого не знайду. Якщо, наприклад, буде гарний урожай, то я їх, напевно, залишу, бо вони вже такі немолоді. Ось такі сироїжки зелені. Це найсмачніші сироїжки, я їх дуже сильно люблю і завжди їх беру. Також ось біля мене, так, ось цей грибик. Дуже гарний грибик, чистенький. Так, я його кладу сюди і дивіться, ось такі червоні сироїжки ростять. Так, бачите, під листям також є. Ну, вони такі негарні, тому я їх брати не буду. Ось такі фіолетові сироїжки. Хочеться, звичайно, вам більше показати білих грибів. Надіюсь, білих грибів я знайду сьогодні багато. У нас дуже жарко і тому через жару гриби ось тако тріскають. Це чи то дубовик, чи моховик, зараз поглянемо. Так, це дубовик. І дивіться, він молоденький, в принципі, але як він потріскав від жари. Ну, все одно я його беру. Ось бачите, ножка посиніла одразу. Це ознака, що це дубовик. Так, це, здається, підберезовик. Так. Ну і він, до речі, ну, в порівнянні ось з цими такими темними, він непогано виглядає. Він ще молодий, хоча також від жари він потріскав. Так, я там бачу ще один. Так, трішки комарі кусають. Тепер у нас дуже жарко, всі комарі сидять в лісі. І тільки чекають, коли грибник зайде в ліс. Так, це якийсь дуже старий. Аж чорний. Я його брати не буду. Щось дуже маленьке.
Це у нас, здається, білий грибочок. Ну, можливо, підберезовик або навіть підосичник. Просто дуже молоденький і в такому молоденькому виді важко досить розрізнити. Я думаю, що швидше за все це підберезовик. Ось такий маленький. Ось таке різноманіття у мене у відрі. Так, і знову я щось бачу. Так, я не знаю, що це. Але мені здається, що щось точно їстівне. Знову ж похоже на білий гриб. Так, і це він є. Це маленький білий грибочок. Ось такий красень. Так, провіряю, чи чистий. Так, дивіться, абсолютно чистий. Забираю. Тут ми бачимо сім'ю сироїжок. І так, деякі з них я візьму. Ось цю я візьму. Якщо вона, звичайно, чистенька. Так, вона чистенька. Трішки ножка зразу поїджена, а далі чистенька. Так, і напевно я візьму ось цю. Ці такі вже трошки підсохли, а ця ще файна. І тому впереді я дещо бачу. Йдемо разом. А, це у нас молочник, так. Молоденький молочник. Вони такі молоденькі, смачні, но я їх сьогодні не беру. Ось такі рожеві сироїжки, вони також досить смачні. Хоча дехто їх не бере, кажуть, що вони гіркі, але це неправда. А бувають ось такі насичено фіолетові сироїжки. Дивіться, вона буквально чорна. Так, якщо навіть от порівняти, так, у мене тут є рожеві, так, оце зелена і ось є фіолетова. І, наприклад, порівняти ось цю фіолетову з цією.
І знайшов ось два такі грибочки. Мені здається, що це моховики. Ну так, подивіться, якщо тут де поїло цей грибок, то бачите, ось воно жовте, тут то таке леді бордовий колір. Швидше за все, це моховики. Так, ножка тоненька. Це вони. Ось ножка розпалася. Так, ось такий молоденький. Забираю. Ось нарешті ми прибули на місце призначення. Ось на такій мотоблоці. Ось такий ліс. І нас зустрів ось такий гриб. Це білий гриб. О, до речі, дивіться, навіть чистенький. Ну, шукаємо далі. Надіємось, таких красенів буде побільше. А бувають і такі випадки. Ось бачите дорога. І нею йшов якийсь грибник. І дивіться, що він загубив. А я знайшов.
Він проходив 100% сьогодні, грибочок свіжий. Цікаво, де він їх таки находив. Ну, я думаю, можливо, і сьогодні і я на такі гриби натраплю. Ось такий красень. Так, тут бачу, торчить листя. Ага, а тут мухомор. І білі грибочки нас продовжують радувати. Ось такий білий гриб. Абсолютно чистий. До речі, сироїжок більше червивих, чим чистих. Я дуже багато викидаю. Я вже їх, в принципі, не знімаю. Знімаю тільки білі гриби. І так, він йде в нашу колекцію грибів. Ідеальний, повністю ціленький. Ось такий гарний білий грибочок. Ідеально кругла шапочка, дивіться. Так, перейшов я на інше місце. І ось тут такі підберезовики ростять маленькі. Один, ось другий. Тут це місце, тут ростять підберезники, підосичники. І вони вже починаються. Ось дивіться, ще один. Зовсім поруч біля цих ось такі два маленькі. Такі маленькі навіть можна от готувати, варити цілими, навіть не потрібно різати. Або сушити цілими. Так, і десь я ще бачу. А ось, дивіться. Ось один, другий, третій. І ось білий гриб. Ось такий красень. Так, він йде до цих підберезників.
Ось така кількість. І все на одному місці. 10 підберезників на одному місці, не враховуючи ось такі старі. Сезон підберезників починається.